Зимовий день, холодний та похмурий, і хмари сонце повністю закрили. Дитя в вікно дивилося понуро, і з оченяток слізоньки котились. Ніхто мене не розуміє, нікому не потрібна я. І раптом видно, як жевріє у небі цяточка подібна я до сонечка бускового, до світла ніжно-фіалкового. Живе світло розросталось, і туга й жалість забувалась. І дитятко тоді спиталось: хто ти, о друже, розкажи, себе у світлі покажи. Я можу стати лисенятком, зайченятком, а можу кулею чи сферою, чи сонечком, а можу їжачком чи пташенятком, чи іншим будь-яким звірятком. Я прошу, сонечком ти стань, щоб всі сьогодні пораділи. Домовились, хай буде стан радіння, світла і добра, щоб ти щасливою була. І ось вже хмарки розкривались, стожари ніжно пробивались, світило сонечко ясне, і серце радістю красне. А янгол світла з висоти став промовляти до дитяти. Тепер я підіймаюсь вгору, і біля тебе у цю пору я вже не зможу перебувати, нове служіння буду мати. Але мене ти пам'ятай, і з вдячністю не забувай, і всім в усьому дякуй ти, побачиш світлі ти плоди. Наш янгол в небо підіймався, і сонечком все закривався, а дитятко раділо дню, забувши тугу і нудьгу. Я можу стати лисенятком, зайченятком, а можу кулею, чи сферою, чи сонечком, а можу їжачком, чи пташенятком, чи іншим будь-яким звірятком. Я прошу, сонечком ти стань, щоб всі сьогодні пораділи, Домовились, хай буде стан радіння світла і добра, щоб ти щасливою була, була, і ось вже хмарою була, і ось вже хмарничко привадили. Домовились, хай буде стан радіння світла і добра, і ось що сонечком ти стань, щоб всі сьогодні пораділи. Домовились, хай буде стан радіння світла і добра, щоб ти щасливою була. І ось вже хмарки розкривались, стожари ніжно пробивались, світило сонечко ясне, і серце радістю красне. А янгол світло з висоти став промовляти до дитяти. Тепер я підіймаюсь вгору, і біля тебе у цю пору я вже не зможу прибувати.